Поточний момент. Лавров озвучив вимоги: Донбас, російська мова та жодних військ НАТО в Україні. Прямо зараз генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Києві і працює над гарантіями безпеки для України. Зеленський подякував за літаки та заявив, що нинішньої кількості F-16 недостатньо для усього неба, це як висновок з досвіду експлуатації, і це лише початок українського авіафлоту. Щодо переговорів із Путіним, Зеленський сказав, що зарано говорити про конкретику, і висміяв вимоги Росії щодо гарантій безпеки. Вони напали на нас і перебувають на нашій землі. Які гарантії потрібні агресору? Зеленський наголосив, Росія не хоче завершення війни, а лише висуває ультиматуми, щоб відтягнути кінець і уникнути санкцій від Трампа. Позиції знову розійшлися після відмови України добровільно піти з Донбасу. Тепер м'яч на боці Трампа. Зброя і санкції залишаються головними важелями.